Я тебе знайшла. Вітаю, дорогі мої друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні знову відео з теплички. Е, хочу <coughs> привітати вас і побажати гарного здоров'я, мирного неба, натхнення на великі справи, на великі звершення. Е, на свято Пасхи у мене не було змоги викласти відео, не було інтернету, тому з запізненням, але все ж таки вітаю вас з цим таким світлим святом, миру, здоров'я і всього-всього найкращого. Тільки найкраще має бути у нас у житті. Дивіться, моя редисочка, бурячок гарненький такий робиться. Там мені радили його все ж таки не виривати, попробувати перепікірувати, що я і хочу зробити. Бачите, такі гарні листочечки. Поки що він мені не заважає, і навіть якщо я буду садити огірок і десь трішки е, можна буде вирвати. Так, редисочка, бачите, хоч малесенькі такі, ось бурячок, ось редисочка, маленькі листочки, але подивіться, головки вона вже робить гарненькі. Ми вже навіть трішки рвали, їли, дивіться. Давайте вирву, щоб показати. Непогано, незважаючи на те, що теплиця у мене не опалюється, але є якийсь шкідник, підгризає. Бачите? Є шкідничок. Потрібно було би чимось обробити, але так як уже цю редиску скоро потрібно усю вирвати, то, мабуть, все-таки не варто, да, хімії напічкувати. Повиносила перчик з будинку, бачите, тут йому краще, а взагалі падав, е, пропадав. Помідорина, ось що з неї залишилося. І е, недавно було день народження в дочки. Ну як недавно? Так що восьмого квітня було день народження. Е, подарували їй, дядько подарував їй ось такі троянди. Вирішили, мене питалися, які кращі квіти. Все ж таки ми вирішили, щоб аби були живі. В такому горщику тут чотири невеликих кущики. Бачите, вони вже відквітають. Листячко скинули, але самі кущики живі. Багато ем, почок.
І будемо пересаджувати на город. Потім ми подарували ось такий красивий гіацинт, дуже гарна така велика квіточка була, насиченого розового кольору. Також висадимо у відкритий ґрунт. Так, це звичайний червоний тюльпан я насаджувала у відеречко, мала передати мамі, але так як обставини складаються трішки по-іншому, як планувалося, то буду висаджувати також в себе на город. Ну що, шпинатик росте. Таку розетку формує непогану, рукола. Потім це, здається, салат айсберг має бути. Одеський кучерявець. <laughs> Тут ось цей кучерявець, що гуси з'їли. Бачите, редисочка трішки повідростала, також формує е, головки. Бачите, є редисочка, чорнобривці. А оце щось насіяла і навіть не можу е, подумати, що це таке. Взагалі нічого в голову не йде. Не підписала, тому що на другий день поїхала до мами. І ось тут що це таке? Не знаю. Писали мені за цибульку Кенді. Я читала там коментар, що гарно зійшло. сімдесят відсотків насіння зійшло Кенді. Не знаю, можливо, інший виробник іншої фірми насіннячко. У мене, бачите, те, що є. Було їх раніше дві, зараз три, чотири, десь п'яту стеблину бачила. Так, а халцедончик така непогана. Бачите, цибулька. На тих касетах взагалі така вона шикарна. Так, капусточка. Потім ось сюди помідорки. Я почала їх уже трішки полоти. Тут, бачите, минулого року був посіяний кріп, то і кріп разом з помідорками сходить. Е, які більші є, які менші помідори. Це також ті, що з кімнати. Помідори, там кавуни повитягувалися. Так, капуста.
Погано зійшла. Ну і ось тут. Ці помідори мені більше подобаються, як посходили. Бачите, такі густенькі, гарні рядочки. І ось залишилося три стеблинки бідних баклажанів. Ось така теплиця після снігів, після морозів, після моєї хвороби, тому що, окрім мене, зараз немає кому дивитися в теплиці за порядком як таким. Тому що коли людина хвора, їй нічого не потрібно. Так, тут теж перчик, який я перепікірувала. Ну, ось так. Тут треба ще полоти ці помідорки. Тут сортові, їх дуже мало посіяно. Але бачу, декілька штук є. І на тому дякуємо, що є. Так. Гуси ходять, да? Збитки роблять. Кущик кропиви. Ну, якось так. На все добре, миру, добра. Аби кожна праця радувала вас гарним результатом, не так, як мене ось гуси порадували. Але нічого. А, зараз ще вам щось покажу. Дивіться, що в мене є. Бачите? Всипала їм гречаних круп. Завтра піду е, куплю пуріну. І ось таке чудо. Ось таке чудо. В наступному відео знімлю про інкубацію, <clears throat> як інкубувалися гусенятка. Бачите, такі великі, масивні. Це вони зараз ще вилазять, я витягую їх з інкубатора. Підстелила таку тепленьку кофтинку, там лампочка і в бананову коробку, аби було добре їм тепло, щоб швиденько вони обсихали. На такій милій ноті гарній. А, дивіться, за пальчик мене кусає. Тут у них у вугол поставила скляночку з водичкою, підходять і вже деякі п'ють самі водичку. Миру, добра, друзі. Пока-пока.